Олена Бодрухіна – підприємець, конструктор жіночої білизни. Дар'я Нарожнова – кандидат у патрульну поліцію. Євген Цодіков – масажист. Катерина Ірха – політолог. Цих людей об'єднує одне – вони покинули домівки на окупованих територіях і переїхали до Закарпаття. Сьогодні історії кожного з них представлені на виставці «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів». Загалом тут двадцять чотири фотороботи.
Дійсно, є дуже такі люди, які навпаки навіть збагатили наше суспільство, нашу, нашу область своєю тут присутністю.
Організатори виставку не анонсували і кілька разів перекладали її відкриття. Все через неочікувані перешкоди.
Ми оголосили конкурс, ми запрошували цих переселенців, щоб вони самі відгукувались, щоб самі до нас прийшли, вони не дуже хотіли. Далі ми почали їх шукати. І дійсно певний відсоток, будемо говорити правду, відмовлявся. Вони не хотіли публічності, вони не хотіли, щоб їхні обличчя були отак от, скажімо так, висіли в центрі міста.
Журналістка Катерина Ірха переїхала до Ужгорода із Луганська. Відзначає, незручності, які відчула після переїзду, це ментальна адаптація, пов'язана з містом і атмосферою.
Тут все дуже повільно, і я бачила, що у порівнянні з оточуючими я кудись біжу. Ось я вже місяці вісім як ніде не біжу. Я так же повільно, як всі, а, йду, кава супроводжує всі процеси прийняття рішень і зустрічі, і будь-якої комунікації, тобто вже втягнулася.
А ще жінка відзначила певну тенденцію по відношенню до переселенців у різних містах України.
Я спілкуюся зі своїми друзями, які живуть у різних регіонах України, за підсумками тих подій, які відбуваються на Сході, то я б визначила Ужгород як одне з найтолерантніших міст по Україні, де ставляться до людей зі Сходу абсолютно нормально, абсолютно адекватно. І тут така тенденція абсолютно ну, дивна, те, що чим ближче регіон туди до Сходу, там тим гірше ставлення до переселенців, в принципі, до земляків.
Євген – підприємець, в нього свій масажний кабінет. Разом з дружиною активно займались волонтерською діяльністю, допомагали військовим у зоні АТО. Пізніше брали участь у роботі організації «Закарпаття Донбас». Така активна громадянська позиція допомогла і адаптуватись, і познайомитись з цікавими людьми.
Ну, чудесный город, чудесные люди. Конечно, мы сталкиваемся и с э, глупостями какими-то человеческими, но это очень-очень мало.
В організації виставки також допомогла громадська організація «Закарпаття Донбас», керівництво школи номер три та Ужгородський прес-клуб. Автори робіт – троє місцевих фотохудожників – Сергій Денисенко, Валентин Кузан та Євгеній Кудрявцев, який також переїхав до Закарпаття із Луганська. Відвідати виставку може кожен бажаючий в одному з провулків міста Ужгород.